А у нас тут під'їхало невеличке оновлення. Як я вже казав, ми комплектуємо другу команду на монтаж кондиціонерів. Придбали вже такого ось помічничка для них. Е, буде пилосос новий з антистатичним шлангом. Е, і на менше літрів взяли, щоб не тягати зайву е, вагу, тому що ми все одно не заповнюємо ніколи ті тридцять літрів, які були на тому пилососі. Там трошки забивається бетоном, він уже стає дуже важким, а нам по етажам, по поверхам його тягати, тому, думаю, двадцять літрів вистачить за глаза. І ось, зустрічайте таке, хоп, такий малючок, компактний і такий, що тут, коротше, багатофункціональний. Тут і віброочищення, коротше, самоочищення фільтра є, якщо налипає на нього бетон, він тут починає там щось стучати, стріляти, і, коротше, все у нього тіп-топ, він самоочищується. Коротше, будемо пробувати експериментувати, е- і все. До нього ще залишилось купити тільки дрільку, і буде все тіп-топ. Все.